Сьогодні ви поринете у чудовий світ та дізнаєтесь все, що стоїть за лаштунками створення манги, яка на сьогоднішній день захоплює і дарує неймовірні емоції мільйонам читачів по всьому світу. І зараз я розповім вам багато цікавого про сувору реальність справжнього мангаки.
yareyambo.
Кожного дня на світ з'являється безліч нової манги, щоб дарувати нам, читачам, тонни емоцій. One Piece, Берсерк, Людина бензопила, Магічна битва. Так можна продовжувати до нестями. Але під час читання ми часто забуваємо, який тяжкий труд стоїть за цим всім. Скільки недоїдання, недосипів, стресу трапляється за тиждень, тиждень безперервної роботи заради 20 сторінок, які ми прочитаємо за декілька хвилин. Сумна правда полягає в тому, що для того, щоб вижити у світі манги, потрібно повністю пожертвувати всього себе роботі. Мангаки мають дотримуватись термінів, відповідати очікуванням шанувальників, очікуванням компанії та найголовніше своїм власним. В одному із попередніх відео я вже згадував про аніме Бакуман, яке у дуже реалістичній формі показує весь механізм створення манги і пояснює багато цікавого, тому всім анімелюбам рекомендую.
何よりも困難で。
Отже, все починається з читання, з любові до манги. Далі приходить думка: а чи не створити мені свою власну мангу? Потім купа потраченого часу на роботу. І бац, ви створюєте щось, що на вашу думку є чудовим продуктом. Далі ви обираєте журнал, який підходить під вашу історію. Ви створили психологічний бойовик комедію, тому подаєте своє творіння в Shonen Jump. Якщо ваша робота і справді хороша, то ви отримаєте за неї винагороду. Але, на жаль, з першого разу це мало в кого виходить. Навіть популярні на цей час творці манги не одразу проходили, як, наприклад, Кубо Тайто, автор Бліч. Його роботу не хотіли приймати, бо вона була дуже схожою на Ю-Ю Хакушо. Кубо так сильно розпереживався, що вирішив покінчити з роботою манги. Проте автор Dragon Ball Акіра написав йому листа з проханням не падати духом і закінчити роботу. Підтвердження цього від офіційних джерел немає, тому самі вирішуйте, вірити в це чи ні. Отже, через декілька спроб ви перемогли. З вами одразу зв'яжеться редактор або видавець журналу. Опублікована робота з конкурсу часто може призвести до контракту на повнометражну мангу. Цей процес може зайняти декілька років заявок і відхилень, перш ніж ви отримаєте шанс. Після того, як вас взяла під крило велика компанія, як от, наприклад, Shonen Jump, ви вже можете думати, що от все, от зараз бляха стане набагато легше. Але насправді все тільки починається. Від сьогодні ви будете працювати без тормозів, без відпочинку та майже без сну. Тижневий розклад більшості манґак передбачає менше 6 годин сну кожного дня.
І чим більш популярною стає манґа, тим менше у вас часу на сон. Ітіро Ода вважається одним із найкращих манґак в історії, як і його робота, яка й по сьогодні є найбільш успішною по продажі мангою. Отже, повідомляється, що в середньому він спить лише 3 години на своєму робочому місці. З родиною зустрічається кілька разів на тиждень. Вони самі до нього приїжджають і повертаються назад. Протягом останніх 20 років його іноді госпіталізовували через стрес, який він завдає своєму організму. Але, незважаючи на це, він повертається до роботи та навіть вибачається перед своїми шанувальниками за затримки. Це тільки початкові проблеми життя манґаки. Всі з них не мають змоги бачитись з рідними. Кісімото Масаші, творець Наруто. Коли манґа ще була в процесі, то він ніколи не мав часу на весільну подорож зі своєю дружиною, незважаючи на те, що одружені вони вже 15 років. Тайто Кубо, автор Бліч, одного разу на інтерв'ю на Коміконі він сказав, що те, що він зараз тут, не можна назвати відпусткою. Адже перш ніж відправитись сюди, він мав намалювати всі майбутні розділи, які він пропустить. Зараз ви бачите розклад манґаки Хіроші Шібаші, автора манги Rise of the Yokai Clan. З нього ми можемо побачити, що на тиждень в нього є всього 3 вільні години. Все починається в суботу. Спочатку манускрипт узгоджується, пізніше починається написання сценарію. В понеділок автор має лише 2 години для сну і 1 годину для сніданку. Це вказує на велику значущість перших днів. Також в ці дні 2 години йдуть на зустрічі з редактором, де він перевіряє і дає добро на продовження роботи. Якщо все добре, ви приступаєте до манускрипту, і переважно всі наступні дні це робота над ним. Так, о 6 ранку суботи все закінчується, після чого йде узгодження наступної роботи, і так по колу, поки ви не втратите контракт або не закінчите історію. Це дуже важка робота, але всі манґаки добровільно підписуються на неї, і незважаючи на такий важкий графік, роблять вони це не просто так. Йошіхіро Тогаші, автор Hunter x Hunter, роками бореться із сильним болем у спині і постійно робить перерви в написанні сюжету. Для запеклих шанувальників, які й досі стежать за історією, Hunter x Hunter відомий не через свою переконливу розповідь, а саме через ті постійні перерви. Одного разу він сказав: «Настав момент, коли або спочатку закінчиться історія, або я помру раніше, ніж це станеться. Лол, але я маю намір завершити це». Дивлячись на червоні клітини у графіку, здається малоймовірним побачити кінцівку цієї картини. Але ніколи, ніколи не можна недооцінювати любов автора до своєї роботи. 24 травня цього року у Твіттері з'явився пост, де сказано, що він почав роботу над 4 новими розділами. Те, що це сторінка самого автора Хантера, повідомляє Юсуке Мурата, художник манги One Punch Man. На сьогоднішній день сторінка в Твіттері має 3 мільйони підписників. Там він тримає у нас в курсі роботи і показує маленькі фрагменти манускрипту.
З цього випливає, що мангаки неймовірно віддані своїй справі, і майже кожен з них з легкістю жертвує своїм здоров'ям для продовження роботи. Поганий графік, довгий сидячий спосіб життя значно збільшує можливість отримати серйозні проблеми із здоров'ям. Через це більшість манґак худі та дуже слабкі. Вони часто хворіють та травмують себе. Але для них це не є проблемою. Для них це більше сприймається як спосіб життя. Така культура роботи в Японії. І вона не є чимось, що стосується виключно манги. Адже в цій країні є термін кароші – смерть від перепрацювання. В них навіть є люди, роботою яких є вигнання працівників після закінчення робочого часу. Адже перепрацювання в Японії є дуже популярним. Так, у 2011 році кількість смертей через перепрацювання склала 2689 людей, а в 2020-му знизилось до 1918. Це дуже серйозна проблема в Японії. Уряд старається її вирішити, запроваджує Premium Fridays, тобто кожної останньої п'ятниці місяця роботодавців заохочують відпускати власних працівників раніше. Середній дохід манґак, які не увійшли до топ-100, становить 2,8 мільйони єн на рік. Це близько 34 тисячі доларів. Тобто в місяць 2,8 тисячі доларів. До порівняння, середньостатичний працівник у Токіо отримує 51 тисячу доларів на рік. Таким чином, звичайні мангаки отримують у півтора рази менше, ніж прості люди. Отже, з цього випливає, що звичайний мангака-початківець точно не в змозі найняти собі помічників. Асистенти – це цінний актив для будь-якого мангаки. Найняти їх ви можете вже тоді, коли станете хоч трішки відомими. Бо інакше мало хто захоче братись за роботу манги, яка попросту може швидко закритись. На початку все потрібно робити самотужки. Писати сюжет, розкадровка, мальовка, покраска, розтушовка, задній фон – все. До речі, неважливо, яка ваша манга популярна і крута, вам завжди буде важко. Це завжди сувора і постійна робота. І це триває доти, доки ваша адаптація не закінчиться, незалежно через вас самих чи через інші причини. Це не просто так, як написання однієї великої книги. Вам потрібно придумати історію, яка буде настільки цікава, що кожного тижня буде захоплювати читачів. Кожен новий розділ має привертати увагу і бути неймовірно чудовим. Бо в іншому випадку, якщо фанатам не сподобається, то власники журналу просто вирішать замінити вас. Також буває, що манга є дуже популярною, а сам автор не хоче її продовжити, бо вважає, що вона дійшла хорошого закінчення. Тоді сама компанія не захоче втрачати вас і запропонує вам продовжити роботу. Це означає, що іноді навіть самі творці історії не мають повного контролю над нею. Хоча більшість авторів стоять на своєму і погоджуються тільки на таке закінчення, яке самі хочуть. Так от, наприклад, Кубо Тайто, автору Бліча, запропонували закінчити роботу швидше.
так як редактори були занепокоєні його здоров'ям. Проте він не погодився і сказав, що закінчить роботу. Це ще раз нам докаже, що манґа є неймовірно важливою для самого автора. Отже, дивлячись на це все, що ми дізнались, можна дійти висновку, що манґа – це складний процес. І ми, як читачі, маємо змогу тільки підтримувати автора і не забувати, стільки крові, поту та взагалі просто часу вкладено в ці сторінки. А що ви думаєте про це все? Напишіть вашу думку в коментарі. З вами, як завжди, був yareyambo, сподіваюсь, вам сподобалось.